Всім привіт! Останнім часом дуже багато відео про шахтні котли, але це не означає, що не виготовляємо класичні. Перед вами два красені, два промислові брати-близнюки, один на 60 кВт для пожежної частини, другий на 100 кВт для обігріву теплиць. До речі, поїде в Молдову. Обидва котли сьогодні їдуть обігрівати приміщення своїм власникам. А поки вони біля мене, я покажу, що всередині цих котлів. Обидва котли мають величезну загрузочну камеру, водяні колосники, зварені з котлової сталі товщиною 5 мм. І по теплообмінникам, уявіть собі, 48 труб розташовано. 48 труб на весь котел. Частину з них можна побачити через цю дверку. Інша частина труб в другій половині котла. 48 труб на весь котел – це надзвичайно потужний котел з надзвичайно високим КПД. І такі котли виготовляють тут в Україні під ваше індивідуальне замовлення. Тож звертайтесь, компанія Ніка з задоволенням зробить вам котла, щоб в вашому будинку було завжди тепло.